Доброго дня, шановні українці, доброго дня, жителі міста Сокиряни, мої земляки та Сокирянщини. Сьогодні я знімаю сюжет про сокирянську воду. Ні, ні про мінеральну воду, ні про термальну воду, ні про артезіанську воду, яка є в місті Сокиряни, а Сокиряни, як відомо, є однією з столиць Західної України по мінеральній воді, по її якості, по кількості мінеральної води та артезіанської. На превеликий жаль, ця вода давно не використовується, і влада, на превеликий жаль, сокирянська на неї зовсім не звертає увагу. Я знімаю сюжет, який я, над яким я працював майже рік, разом з незалежними сокирянськими журналістами, паралельно з ними. Сюжет про сокирянську воду, яка йде в центральне міське водопостачання, в багатоповерхівки, наприклад. І ви знаєте, сокирянська вода, яка тече з яру до багатоповерхівок в центральне водопостачання міста Сокиряни, являється самою таємничою, самою містичною на Україні. В природі її взагалі немає. Почнемо з будинку водозабірника. На будинок документів немає взагалі. На труби, на обладнання документів немає взагалі. Хто побудував цей будинок, які дозвільні документи, що там робилося в цьому будинку, ремонти, двигуни ремонтували, як експлуатували, жодних документів немає. Ні одного папірчика на водозаборку. Уявляєте? Чому? Містика, факт, головотяпство, чи звичайно халатність, чи якийсь умисел. Далі, по воді. З якого джерела водозаборка забирає воду для центрального водопостачання будинків міста Сокиряни? Невідомо. Жодного паперу немає. Дозвільних документів немає. Який аналіз води? Чи брали колись аналіз води для центрального водопостачання міста Сокиряни? Немає. Цікавилися наші журналісти незалежні, наприклад, Алла Мельничук в свій час в Ж К Х цікавилися цим питанням, не змогли їй дати ні одного дозвільного документу. Підсумовуючи, на водозаборку документів немає, коли її будували, хто будував, що там робилося, які ремонти, які регламенти немає, аналізу води немає, аналізу джерела, документів на джерело, з якого п'є місто Сокиряни воду, центральне водопостачання немає.
Коротко, фантастика. На грані фантастики. Але це ще не все. Є інформація, яку навіть наші незалежні журналісти просто не наважуються опублікувати. Але я її опублікую. Є інсайдерська інформація з надійних джерел, що під кінець своєї каденції, каденції Василя Степановича Равлика і його команди банди, на водозаборці згоріли двигуни. Згоріли двигуни, великі двигуни, великої сили двигуни, які качали воду до гори міста Сокиряни. Згоріли просто по головотяпству, по неексплуатації, по неремонту, забили на ту водозапорку чиновники Равлика і сам Василь Степанович на це питання, хоча я неодноразово і інші люди звертали йому на це увагу. Двигуни згоріли. Перед носом вибори. Вибори пішли, на вибори пішли всі гроші. Замість двигунів поставили неякісні китайські, які не могли піднімати воду до гори міста Сокиряни. І щоб спростити цей підйом, китайські двигуни закинули куди? В шахту. Так, виявляється, в нашій шахті є вода. І з цієї шахти почали піднімати воду в Сокиряни. Ось така інсайдерська інформація на грані фантастики, на грані кримінального злочину. Але я не побоюсь її опублікувати. Можливо, хтось подивиться відео, прокоментує чи знає. Чотири джерела, незалежних один від одного, сказали мені, що спаливши двигуни під час каденції, закінчення каденції Равлика і його горе-банди, команди, китайські двигуни дешеві, які покидали в шахту, дають воду в місто Сокиряни. І вода подається з шахти. Уявляєте, шахтна вода тече в сокирянські крани, багатоповерхівок, центральне водопостачання. Сенсаційна новина, але оскільки чотири незалежних джерела мені її сказали, я її викладаю. Можливо, все. В часи Василя Степановича Равлика робилися і не такі, не такі ж речі. Я знімав сюжети про мафію, яка розграбувала європейські двигуни, європейську водозаборку, яка мала піднімати воду міста Сокиряни з яру. Робота Равлика і його команди. Він не догледів або не знав, або брав участь по-різному. Тому інформація про яр, про шахту, з якої начебто ми п'ємо воду, тому що спалили двигуни, можливо, і дійсна.
Ось така сумні, такі сумні новини про воду, яка в місті Сокиряни, яка йде в центральне водопостачання. Ну, про ціну шістдесят гривень, яка є дуже високою в місті Сокиряни при величезній кількості мінеральних артезіанських вод. Я по цій ціні пішов по Ж К Х. Прокоментували спокійно і коротко, оскільки двигуни, які піднімають воду в місто Сокиряни з яру, потребують ремонту, експлуатуються, часто ремонтуються, часто виходять з ладу. Є проблеми з ремонтом водоочисних споруд, які ще йдуть в спадок з колишнього Радянського Союзу, труби часто проривають, тому у нас така висока ціна на воду. Під кінець свого сюжету ще скажу, що з водою в місті Сокиряни є проблеми, і їх потрібно вирішувати. Але жодна з влад, яка приходила, мерських влад, жоден мер міста Сокиряни цю воду, цю, цю проблему води сокирянської не вирішував, затягував, відкидав довгий кошик, і рано чи пізно це приведе до поганих, а може й катастрофічних наслідків. З вами був український історик та український журналіст Ігор Швець. До побачення.